Переходи через парапет, давай на пластик сразу, сбивай пламя.
Зруйнована будівля, пробитий дах, вибиті вікна та двері – такі наслідки влучання російської ракети в льодову арену «Альтаїр». Вибух стався близько 10-ї вечора. Охоронець будівлі та ще двоє людей отримали контузії, повідомила заступниця керівника міської військової адміністрації Олександра Пахомова. На місці працювали рятувальники.
Відбулось часткове руйнування та пожежа будівлі льодової арени «Альтаїр». Рятувальники приступили до гасіння пожежі, яку було ліквідовано о 23:15 на площі 500 квадратних метрів. Від головного управління залучалось 11 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки.
Нагадаємо, що раніше на арені проводили чемпіонати України та міжнародні змагання. Працювала дитячо-юнацька спортивна школа з хокею і фігурного катання.
Льодова арена – це не просто будівля, це другий будинок для нашого клубу після 2014 року. Це сотні дитячих змагань, десятки міжнародних турнірів, посмішки дітей. Це найбільша школа хокею та фігурного катання в Україні.
Будинок 73-річної Любові в кількох метрах від льодової арени. Від уламків її оселя найбільше зазнала руйнувань. Наслідки обстрілу допомагають ліквідувати сусіди. Частково пошкоджено дах, двері, вибиті всі вікна. Під час вибуху вони з чоловіком були вдома.
Вот пришлось забивку-то отбивать, надо пленкой как-то себе на зиму хоть делать или на осень. И это вот ванна, и люстра разбита, тут все было в этом. И сухари валялись, и люстра валялась, и все валялось тут вот. Вот полностью нема ничего, вот полностью нема ничего. Вот нема совсем. Как мы будем жить без окон? И двери не закрываются, позаклинивало.
За попередньою інформацією, окупанти обстріляли місто з «Іскандерів». Про це повідомила заступниця керівника Дружківської міської військової адміністрації Олександра Пахомова. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.